Під закличні маршеві звуки гімну українських націоналістів та нової української армії у Бродівській міській бібліотеці на вечір пам'яті Ірини Фаріон і Василя Особи збираються небайдужі до української справи учасники заходу. На столику, прикрашеному живими квітами, портрети двох убитих рідних людей – відомої мовознавиці професорки Ірини Фаріон та її зятя Василя Особи. Він був захисником, військовослужбовцем Національної гвардії України. Вона захищала Україну словом, він зі зброєю в руках. Якими залишились вони у пам'яті рідних і друзів. Поділитися спогадами у Броди приїхала донька Ірини Фаріон та дружина Василя Особи Софія, а також найкраща подруга Ірини Дмитрівни, науковиця Львівської політехніки Оксана Микитюк. Слово і мова – наша зброя. Під такою назвою проходив вечір пам'яті.
Мова – це найпотужніша зброя, зразу цитую, якщо ви в собі будете весь час знаходити українське світло, ви ніколи не дасте запанувати мороку. Сьогоднішній захід присвячений Ірині Дмитрівні Фаріон та Василю Особі. Прошу їх обох вшанувати хвилиною мовчання.
Начальниця відділу культури, молоді і спорту Мар'яна Родін від Бродівської міської ради передала символічні подарунки та привітала учасників заходу, сказавши наступне.
І ми маємо бути гордими з того, що ми є українці, що ми розмовляємо українською мовою. Тому сьогодні я дякую, перш за все, вам, що продовжуєте е, таку велику справу е, тих, кого вже з нами немає. Тому е, я бажаю всім вам, нам е, сьогодні спокійного вечора. Я бажаю витримки, терпіння, мужності, сміливості на тому шляху, який ви обрали, який ми обрали. Е, і нехай найближчою буде наша перемога. Слава Україні!
Коли ж надали слово українській мовознавиці, науковиці Львівської політехніки та найперше подрузі Оксані Микитюк, вона розповіла про те, що любила, на кого рівнялась, які книги читала, які фільми дивилась Ірина Фаріон. Адже дружба тривалістю у тридцять років щось та й значить. Також пані Оксана продемонструвала раритетний збірник плакатів під назвою «Мова твого життя основа» і один з плакатів, який привів у політику.
Ось цей знаменитий поїзд. Намалювала така студентка Юлія Пецух, і історія цього плаката дуже така показова. Тому що тут написано, якщо ти не знаєш, не розумієш і не шануєш державної мови, то ось що можна робити – сідати на поїзд і їхати туди, де ти будеш шанувати, розуміти, знати, любити, поважати і так далі. Цей плакат тримали в руках біля пам'ятника Шевченка. І пам'ятаю, як Ігор Калинець сказав, що такий плакат покаже будь-яка країна людині, яка не хоче знати її мови. Але попри те, надважливою була робота, яка називалася інтелектуальна, себто книжки. Перша книжка, яка вийшла, коли Ірині Фаріон було всього сорок років, це правопис «Корсет мови». Ось я тримаю цю, знову ж таки, книжку. Тут навіть є напис, що написала Ірина Фаріон, оцей правопис «Корсет мови». Тут ще написано «Український правопис як культурно-політичний вибір». Шановні слухачі, наша правописна система проходила неймовірно тернистими шляхами, бо ми мали правописів стільки, скільки хотіли письменників. Грінченківка, Драгоманівка, Кулішівка, Желехівка, Максимовичівка і так далі. Тобто це все за прізвищами тих людей, які впроваджували правопис. Але, власне, державником, який зробив єдиний соборний правопис тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, був Іван Огієнко. Бо це був єдиний соборний правопис, який показував українську мову саме такою, якою вона є.
Шлях у політику розпочався у дві тисячі шостому році. Тоді ще нікому невідома Ірина Фаріон кандидувала у Львівську обласну раду. Їй запропонували місце у першій п'ятірці. Відчуття людини, часу і важливості того, що вона робила, не підвела тодішнього голову обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Панькевича. Він згодом обійме посаду голови, а вона стане одним з найактивніших і найяскравіших депутатів тогочасної обласної ради.
Ірину Дмитрівну питали, от ваше таке прізвище не чули, Фаріон. Не чули ще тоді, <laughs> не знали ні, ніхто. Я собі зараз згадую, що в Бродах ми не мали жодної зустрічі такої публічної, власне, з Іриною Фаріон, ні як з політиком, ні як з професором вже пізніше. Але ми планували таку, таку зустріч, власне, вже з цією останньою, останньою книгою «Англізми і протианглізми», але, на жаль, життя по-іншому розпорядилося, і маємо сьогодні, ну, такий вечір, вечір пам'яті. Розповідайте правду, розповідайте те, яким була ваша мама, яким був Василь Особа, ваш чоловік. Це потрібно вашим дітям, це, це потрібно нам усім, це потрібно нашому майбутньому. Хай це майбутнє буде Ну, таким світлим, вимріяним.
Якою була жінка-політик Ірина Фаріон? Споминами про роки боротьби за Україну в Україні поділилась депутатка Львівської обласної ради Ірина Сех. Спогади привели і до подій, що відбувалися на Майдані.
двадцятого лютого ми разом, я побачила тоді, от це був для мене такий основний день, я побачила Ірину Фаріон, як, як вона діє, як вона спокійно, тихо допомагає, збирає закривавлені шмати, збирає шприци використані. Вона робить таку, таку роботу непросту, ну, як вона вміла змобілізуватися і допомагати отим першим пораненим. Знаєте, то не було паніки, це не було якоїсь істерики. Це все відбувалося спокійно, холоднокровно. Вона була дуже м'яка, вона була дуже добра, вона була дуже ранима, дуже чутлива, але вона і була зла до зла і дуже добра до добра.
У небі з'явилась пташка біла.
Дуже лірично зазвучала пісня «Балада про пташку», пісня присвята Ірині Фаріон. З неї і виникла ідея провести вечір пам'яті у Бродах. Авторкою цієї пісні стала юна бродівчанка Вікторія Хоменко. Виконати своє творіння поетеса довірила молодому музиканту і композитору Денізу з міста Суми. Він звернувся до учасників заходу, розповівши про їхню творчу співпрацю і представив пісню.
Волі він летить, не зупинити його волі. Пташка біла у небі пливе, пам'ять про неї вічно живе.
Що важливо, вечір пам'яті Ірини Фаріон у Бродах планували провести значно раніше, але коли загинув чоловік Василь Особа, зрозуміло, що цей захід має вшановувати пам'ять обидвох дорогих людей, оскільки кожен у свій спосіб захищав Україну. Спогади доньки, дружини були особливо теплими і щемливими, адже ця сильна жінка була дуже щирою і відвертою з бродівчанами.
Я, по-перше, рада бути у вас в гостях у вашому місті. Я рада, що ви знайшли час, бо наш час в час війни є дуже дорогоцінний. І саме тут зібралися ті, які просто спраглі на ідеї Ірини Фаріон. Тому, я думаю, ви мусите поаплодувати собі.
Цей захід мав бути присвячений лише Ірині Фаріон. Але клята війна забрала і чоловіка. Тому цей захід пам'яті Ірини Фаріон та Василя Особи, старшого солдата Національної гвардії Сили Свободи Рубіж. Ми зараз маємо на календарі листопад. Ми пам'ятаємо цей холодний листопад, коли мою маму розпинали, коли її хотіли знищити, але не змогли. Вона виграла суд, повернулася на роботу. За виплатені гроші вона купила для хлопців дрони. Вона була доброю, чуйною. Вона мене дуже любила. Вона хотіла, щоб я мала гарне майбутнє, щоб я мала гарну сім'ю. Вона в мене в телефоні записана як моя Іринка. І коли я давала інтерв'ю одне в Т С Н, їх це дуже здивувало. А чому не мама? Я кажу, тому що мама – це теж і моя подруга. Я її завжди називала моя Іринка. І дуже важко зараз, коли ти розумієш, що її нема. Вона дуже любила Еву та Дмитрика, своїх внуків. Вона любила приходити до нас додому, любила пити чай з медом, як же я це неодноразово казала. Любила садити квіти на своїй грядці. Любила читати книжки, але завжди в руках мала ручку, щоб щось в цій книжці цікаве підкреслити для себе. Вона завжди вчилася чогось нового, і ми теж повинні це робити. І якщо коротко про Василя, який він був, бо не хочу займати вашого часу, але я скажу так, він був славного міста Добромиль, з порядної української родини. Він був патріотом, був дуже відповідальним, дуже добрим, дуже чуйним. Він був люблячим татом для Еви та Дмитрика. Він оберігав нас від усього.
Він пішов на захист України добровільно. Ніхто його не змушував, ніхто йому не вручав повістку. Ні, він навіть на думці не мав собі перепливати Тису, як деякі роблять наші хлопці. Ми познайомилися дев'ятого березня дванадцятого року біля пам'ятника Шевченку. Тоді я керувала Личаківським районом, ні, він Личаківським, я залізничним, і ми мали їхати на марш УПА. Саме пані Ірина, ви про це розповідали. І ми там з ним познайомилися, і тоді ми зрозуміли, що ми поєднані не тільки, ми поєднані ідеєю, перш за все. І ми цю ідею передали нашим дітям. І я вже тут казала, що саме вони є моїми крилами, які мають мене оберігати, а я їм давати силу і робити все так, щоб вони відчували гени Ірини Фаріон та гени Василя Особи.
Пошук відповіді на питання «Хто я?» привів телеведучу і мотиваційну спікерку Мар'яну Гірняк на ютуб-канал проєкту, який вела Ірина Фаріон. Вона мала сміливість бути собою, і це захоплювало, каже Мар'яна, згадуючи свою наставницю. А Ірина Фаріон пишалась життєвим і світоглядним поступом своєї учениці.
Важливо, вона завжди була собою, тобто вона однаково говорила, що на Харківщині, що на Львівщині, що в Бродах, що в Києві. Ось ця її позиція, вона її не підлаштовувала під те, які люди приходять. Вона завжди говорила те, що мала на своїй думці, і говорила вона це безоглядно. Тому я не те, щоб закликаю, бо я переконана, що ви всі це знаєте. І це не те, щоб нагадування, але просто ще раз собі над цим зостановитися, відстоювати все це, що робила Ірина Дмитрівна.
Захід був благодійним. Зокрема, організатори провели аукціон, лотом на якому стали книги Ірини Фаріон і особливий подарунок від Софії. Стартову ціну п'ятсот гривень вдалося збільшити більш ніж у шість разів. Також можна було придбати книги Ірини Фаріон і Оксани Микитюк. Як повідомили згодом організатори, у соцмережах вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень, які підуть на підтримку наших захисників. Зокрема, Софія Особа активно волонтерить для бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Насамкінець Софія Особа подякувала за теплий прийом, за підтримку і небайдужість та продемонструвала відео, яке нікого не залишило байдужим у залі.
Душа каралася Але голос не втрачає силу. Я все життя кричу і вчу, яка ти в нас красива. Я б рада більше, але чу.
Ірина Фаріон є однією з найрозумніших жінок у світі, тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову. Слава Україні! Героям слава!
Він бере мені мову.